Леся Українка, "Хвилини". Якби мої думи німії та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова. Якби мої думи німії на струни проречисті впали, зайшлись би плачем мої струни і сміхом дитячим заграли. Мов хвиля морська в ясну бурю, і темна, і блискуча, і раптова, і сонцеві рідна, і безодні, була б моя пісня без слова. Важкі побережні скелі зрива переможнє море. Невже переможна пісня важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля? Ой, леле, даремні питання. Німі мої думи, а руки дають лиш німії стискання.